Камера, мотор, пишем. Привіт, дівчата! Сьогодні розкажу вам свої топ-формули образів, які я використовую влітку, щоб почувати себе комфортно. Тож підготувала для вас підбірку з літніх образів, які легко зібрати, зручно носити і приємно пакувати у валізу. Поїхали! Перша формула – штани палаццо плюс майка. Це найлегший образ, який можна зробити нам влітку. Ми обираємо різні штани палаццо будь-якого кольору з легкої тканини, це може бути бавовна, це може бути льон. І такої ж самої тканини обираємо базову майку. Додаємо сюди класичний ремінь, можемо додати шкіряну сумку. Я б сюди обрала більш мішкувату сумку, щоб урізноманітнити образ і додати легкості. Взуття тут можна підбирати різне, як і балетки, босоніжки на низькому ходу. Kitten heel буде дуже сексі. Добре це буде працювати і у місті, і в офісі, на зустрічі з подругами, всюди. А для дівчат-трендсетерок, яким дуже полюбився тренд на Аладдіни, мені дуже він полюбився, я пропоную замість штанів палаццо обрати саме Аладдіни, або якщо ж не маєте таких штанів, не женіться купувати їх нові, бо можна за допомогою двох резинок зробити зі штанів палаццо прості Аладдіни і спробувати їх так собі і поносити. Дуже багато таких відео в інстаграмі я знайшла, ось тут я закріплю. І такий образ з Аладдінами зовсім буде вже виглядати свіжіше, цікавіше і оригінальніше. Наступна формула – максі-сукня плюс хустка. Якщо ви не хочете довго думати, що ж мені одягнути, я пропоную саме таку формулу. Обираємо будь-яку максі-сукню, будь-якого кольору, який забажаєте. Це може бути як мінімалістичний чорний, білий, коричневий, це може бути сукня з яскравим принтом або у трендових кольорах, м'ятний, яскраво-помаранчевий, шоколадний, масляно-жовтий. Найголовніше, щоб ця сукня не повністю облягала наше тіло, вона має бути прямого крою або силуету А, який трішки розходиться. Додаємо до нашої сукні шовкову хустку. Я її пропоную зав'язувати на талії, щоб вона підкреслювала нам нашу талію. Якщо хочете, можемо зав'язувати на голову, на волосся, на шию, на руку, а можливо просто додати як аксесуар для сумки. І ми маємо набагато цікавіший образ, якби ми одягнули просто максі-сукню і не додали б жодного аксесуару. Наступна формула – шорти бермуди плюс майка. Ідеальна мінімалістична комбінація. Головне, щоб наші бермуди були трішечки вільніші, об'ємніші знизу, і тоді ми можемо брати зверху якийсь більш прилягаючий топ, а щоб не різати нам ноги, беремо відкриті босоніжки на каблучку, а можливо в'єтнамки. Саме ця стрілочка на в'єтнамках, вона витягує нам ніжки, тому так круто воно стилізується в літніх образах і сексі виглядає. А в'єтнамки на Kitten Heel взагалі відпад, дівчата, витягне нам образ, зробить його максимально елегантним, тому Пробуйте. Для образу більш святкового, якщо ви хочете йти на день народження, до цих бермудів пропоную обрати якусь більш цупкішу майку, і можна доповнити це все аксесуарами, бо саме аксесуари дуже багато вирішують все у наших літніх образах. Капрі плюс піджак, можливо, не на саму погоду в плюс 30, в спеку пропоную цей піджак все-таки знімати, але на якісь холодніші вечори, чи, можливо, ви йдете в офіс, де постійно під кондиціонером, пропоную обирати футболку, зверху піджак, капрі, додаємо різне взуття, це можуть бути і туфлі, мюлі, в'єтнамки, на каблучку, на низькому ході, все що завгодно. Така комбінація витягуватиме наші ніжки. Головне, якщо ви вибираєте капрі чорного кольору, як я маю, то обираємо балетки теж чорного кольору, щоб видовжувати ніжки. Якщо ми оберемо якогось більш яскравішого кольору, ми можемо легко собі урізати ноги. Ми цього не хочемо. Наступна формула міні-спідниця з принтом плюс балетки. Принтована міні-спідниця розбавить кожну шафу. Тому я пропоную таку річ собі придбати, щоб збирати цікавіші образи. Ви можете обрати різні принти, клітинку, дрібні квіти, горошок і інші мікропринти. Я пропоную поєднувати цю спідницю з більш чимось базовим, бо ми вже маємо класний акцент, принтовану спідницю, тому беремо якусь базову майку. Це може бути майка як чорного кольору, білого кольору, різних пастельних базових кольорів, щоб на них вже не було інших акцентів. Ідеальним взуттям до нашої формули будуть балетки, як вам я і запропонувала в цій формулі, на пласкій підошві. Ми можемо обрати зараз балетки спортивного характеру. Найбільше зараз подобається колекція від Puma Speed Cat. Дуже зручне взуття, я таке маю. Класно на літо, просто будете в них ходити всюди, зручно і виглядає дуже стильно. І ще одна формула – біла міні-сукня з вишивкою плюс сандалі. Біла міні-сукня класно видовжить ваші ніжки, мінімалістична, завжди впишеться в гардероб, можна її одягати всюди, в місто, на роботу, на пляжик, всюди. Доповнюємо це все аксесуарами. Я, наприклад, пропоную сюди взяти подовжену підвіску, щоб витягувати нам шию. І додаємо структуровану сумку, може бути як солом'яна, може бути шопер. Додаємо капелюшок, бандану, хустку, кепку, все, що забажаєте. Який аксесуар працює для вас? Головне, обираємо аксесуари, бо це наші фішки, якими ми розкриваємо наші образи влітку. На цьому це все. Сподіваюся, була для вас корисною. Не забувайте підтримувати мене лайком, пишіть коментарі, підписуйтеся і діліться цим відео зі своїми подругами, бо нас має бути стильних ще більше. До наступних зустрічей. Цьом!